Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось в заповіднику Національний парк Сколівські Бескиди. Їдемо, друзі, в село Довге на, славнозвісно, вже давно всім відому качелю. Також зайдемо на водоспад Лазний. Пройдемось Карпатами, так що відео буде, друзі, про цікаві місця в Карпатах біля Східниці, біля Трускавця, куди поїхати. Ось це вже річка Стрий. Чудовий вечір в Карпатах. Ми зараз на підвісному мості по дорозі до качелі над прірвою, над річкою Стрий. Кожні вихідні, друзі, я кудись їздив протягом травня, червня і знімав багато відео, але не було змоги викласти відео це на канал. Тому вирішив змонтувати вам кілька відео. Був в різних місцях, цікавих місцях, де ви можете, якщо ви відпочиваєте в Східниці чи в Трускавці, можна навіть приїхати на власному авто чи з екскурсією. Це недалеко від Трускавця, десь приблизно 30 км від Східниці, набагато ближче, 10 приблизно. Ось є така чудова качеля, вона на пагорбі знаходиться, село Довге, а вид якраз на хребет Сколівські Бескиди. Видно старовинну церкву, прекрасне село. Це прекрасне місце колись мало бути затоплене, друзі. Ось, а ми вже підійшли до водоспаду Лазний, вже його здалеку видно. Чудове місце, 10-метровий каскадний водоспад, один з найкрасивіших у Карпатах. Головне попасти сюди десь, друзі, або весною, в травні місяці, або влітку, коли там вже кілька днів йдуть дощі. Тоді він повноводний і неймовірної краси. Ось як зараз. Чудове місце для відпочинку. Нагадую, що називається водоспад Лазний. Ще 3 роки тому сюди стежка була ледь протоптана, а зараз вже чуть не дорога від туристів і від людей, які приїжджають на екскурсію. Так що ви не заблудитесь, друзі. Гарне, чудове місце. Також в Карпатах зараз ось така зелень. Досить все гарно, пташки співають, квіти цвітуть. Можна дуже гарно провести час від міської метушні. Неймовірна краса зараз в лісі. Також, друзі, їздив ще в село Майдан, також тут місцева річка. І тут є такий цікавий, можна сказати, як каньйон, і скелі. І така річка дуже такими цікавими невеликими водоспадами каскадного типу. Йдемо, пройдемось. Бачите, можна і рибу тут ловити.
Раніше я тут не бував, я тут, друзі, вперше. Досить цікаве місце. Село Майдан, там є також в цьому селі база відпочинку, але вона зараз ще не працює. Там йде база, повна реконструкція, нові власники змінилися. Єдиний мінус, друзі, що тут немає мобільного зв'язку, жодного з операторів. Люди тут в селі користуються тільки інтернетом. Дзвонять через Viber, Telegram і так далі. Але дуже цікаве місце. Вода кришталево чиста. Ця річка впадає якраз в річку Стрий, на якій ми зараз поїдемо. Також там на вихідних дуже багато людей на пляжі. Покажу вам також цей пляж в селі Новий Кропивник. Неймовірні пороги. Друзі, ми вже в селі Кропивник, вихідні дні, неділя. І дуже багато людей зараз на березі річки. Тут такий невеликий пляж і такий цікавий підвісний міст на іншу сторону села. Дуже багато людей зараз приїхало сюди покупатись, посмажити шашлики. Цікаве місце, і то в 2 кілометрах від Східниці. То в Східниці, ну, багато людей, хто приїжджає в Східницю на відпочинок, вони вже знають про це місце, вони навіть йдуть пішки. Тут недалеко, асфальтна дорога, можна і на авто. Весь берег просто зайнятий і вільного місця практично немає.
Дивись під ноги.
Люди роблять з каменю такі невеликі басейни. Вода там якраз сповільнюється і прогрівається сонцем, і вона стає там теплішою. Дуже гарне місце і дуже гарне село в Карпатах. Напишіть, друзі, в коментарях, хто тут, можливо, був вже, відпочивав. Бачите, який пляж і скільки людей.
Цікаве місце для відпочинку. Вода чиста, видно практично все дно. Навіть видно, як риби плавають. Неймовірний вечір в самих Карпатах. Також, друзі, ще одне місце — Карпатська Швейцарія. Там вдалині видно село Довге. Ми знаходимося зараз село Рибник. Цікаве місце. Тут є оглядовий майданчик такий, зараз покажу. Ось такі квіти тут ростуть в траві. А так виглядає оглядовий майданчик, який встановлений минулого року в жовтні. Досить також багато людей сюди приїжджає, багато екскурсій приїжджає з Трускавця, зі Східниці. Екскурсія називається Карпатська Швейцарія. Людей привозять якраз сюди, потім везуть в село Майдан, там є такий каньйон невеликий, скеля така. А зараз ми вже, друзі, біля Трускавця, недалеко, там 5 кілометрів від міста, Доброгостівське озеро. Також чудове місце для відпочинку, для риболовлі. Багато людей зі Львова приїжджають сюди навіть на ночівлю, на кемпінг, на вихідні і половити рибку, і покупатись, позасмагати. Прекрасна, прекрасна водойма, величезна. Якраз вода сюди. Ну, це озеро підживлюється потічками з Карпат. Якраз досить свіжа, гарна вода. Ось тут якраз місце для риболовлі. Частина озера якраз знаходиться в лісовому масиві. Влітку тут завжди прохолодно з цієї сторони. Неймовірний захід сонця.
Дикі качки.
На Доброгостівському озері також видно вітряки, вітрову електростанцію, яка знаходиться біля села Орів.
Є такі сходи для того, щоб зійти у воду і купатись. Дуже цікаве і гарне місце. Ще, друзі, є одна водойма біля Трускавця, між Трускавцем і Бориславом. Ви писали в коментарях зняти відео про <laughs> ставок, який на початку Трускавця. Ну, ось це озеро, друзі, це не ставок. Людей також вистачає, дуже класне місце. З Трускавця 2 кілометри, люди пішки йдуть. Ну, це якщо взяти від бювету, то сюди виходить 2 кілометри. Люди йдуть пішки з санаторіїв і тут сидять практично цілий день, коли спека. Дуже гарна свіжа вода також підживлюється потічками з лісів. Джерельна вода, друзі, красота. А зараз ми, друзі, в селі Опака. Відпочинковий комплекс Опака називається. Місце, де можна відпочити, половити рибку, посмажити її. Є велика кількість різних альтанок, можна на вихідні сюди приїхати, половити, відпочити з родиною, з друзями, знайомими. Також чудове місце в Карпатах, недалеко від Трускавця, від Східниці, і сюди також приїжджає екскурсія. Бачите, ціна форелі і ціна осетра. Форель 450 гривень за кілограм, осетр 600 гривень за кілограм. Дуже багато сюди приїжджають і на екскурсію. Риба клює дико. Ще цікаве, друзі, одне місце біля Східниці, 7 кілометрів піднятися вверх потрібно. Карпатський маяк. Давно я вам це не показував. Був я тут на початку травня. Цікаве місце, але дуже важко сюди добиратись, друзі. Бездоріжжя страшне, пішки дуже далеко і вигляд не дуже цікавий, я вам так скажу. Я би її поставив десь в іншому місці. Ну тут дуже складно добиратися і пейзажів, ну, не такі, як би хотілося. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, я надіюсь, що ви виберете для себе цікавий відпочинок. Подивившись відео, будете знати, куди вже тепер їхати. Ще можна поїхати в село Уріч на фортецю Тустань. Про цю фортецю я зніму окремо відео. Найближчим часом поїду туди. Видно тільки звідси Трускавець частину Борислава, видно Дрогобич здалека, але це в ясну погоду. І також видно вітрову електростанцію над селом Орів. І частину Карпат. Але Східницю тут не видно. Я би її поставив, друзі, трошки в іншому місці, щоб людям могло бути легше добиратися і з красивішими краєвидами. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!